У п'ятницю у Сокирянському районі я з'ясую цю інформацію. Але давайте чесно скажемо, що 90% складу Сокирянської районної ради – це люди Козака. Думаю, що голові Сокирянської райдержадміністрації буде дуже важко працювати там, тому що буде суцільний спротив. Всіляко будемо допомагати. І можу сказати, що пан Козак, чи не пан, просто Козак Василь не буде одноосібно керувати впродовж уже скільки років Сокирянським районом. Пам'ятаю, що він був одноосібно головою Сокирянської райдержадміністрації, Сокирянської районної ради. Це нонсенс. І в мене було звернення до голови обласної ради. Впевнений, що і я тут допоможу стосовно встановлення передавача, який би забезпечив передачу сигналу з наших місцевих каналів на Сокирянський, Кельменецький, Хотинський, Заставнівський район, де його нема. Це ще було в 2011 році при Папієві. Я тепер зрозумів, чому вони тоді тормозили. 350 тисяч гривень треба було, щоб встановити передавач. Щоб люди бачили чернівецькі канали, незалежні, провладні, які відстоюють якісь олігархічні групи, бізнесові кола, ну будь-які, але щоб був доступ. У них такого нема. Ну, Папієву потрібно було, щоб там було зазомбоване населення, як у Донецьку. Вони не мають. Вони дивляться або молдавське телебачення, або вінницькі новини. А що робиться тут, обласне телебачення не бачить. І вони тоді сказали, ні, це не потрібно, ми скоро перейдемо на цифру. Я не знаю, коли ми перейдемо на цифру, чесно кажучи. Оце треба зробити для того, щоб розказати людям правду. Тому що там одне радіо ФМ, яке він контролює, телебачення, яке він контролює, і він розказує людям, що все добре, він господар. Оцим треба боротися. І, до речі, досить дивно, але тут я звертаюся до ваших колег з районних газет. Ну, розумію, що виборчий процес, що тоді вони не бачили за можливість розміщувати інформаційні статті одного з кандидатів провладного, міністра, тобто мені відмовляли. Це Сокирянська районна газета Кельменецька. І зараз мені було дивно, що не розмістили графік прийому громадян депутата-мажоритарника від 204 округу у Кельменецькій районній газеті. Ну не можна розміщувати. Кажу, ну давайте на правах реклами за гроші. Не можна.
Бо я не знаю, як віднесеться влада. Ну, от то, що нам треба. Зараз почнемо з ними говорити. Тиск на журналістів. Який тиск? Люди добрі. Напишіть людям, коли я буду у районній раді, чи в селі, чи де. Ну, бо мені кажуть, він не їздить. Так їжджу я.
Так ви самі винні. Рішення Кабміну про фінансування газети Папієва у цьому році є.
Петре Дмитрович, цю недолугу помилку ми відмінимо.
Рішення І це рішення
Але тут і ваше, Петре Дмитрович, тут і ваше, ви ініціювали включення вашої газети в цей перелік.
Яценюка.
От ви зробили це за рік, після революції. Ви зробили це чи ні? Ви написали від себе цідулу до Центральної виборчої комісії, до Мін'юсту стосовно того, що включили газету «Час», яка має тираж дуже багато примірників, в перелік газет, в яких буде публікуватися рішення суду або рішення ЦВК.
Папієв зробив.
Може, я за вас це маю зробити, чи як?
У ЦВК я давав.
Я вас працюю, але на громадських засадах, пам'ятаєте, в мене є посвідчення.
У ЦВК.
Але на громадських засадах.
У ЦВК я давав, вони відмовили.
Ну, ЦВК.
Папієв.
А хто? Охендовський там хто помінявся?
Так, Охендовський.
Ну, кого він тут?
Ну, от, значить, Папієв керує процесами у Чернівецькій області, виходить, не ви.
Петро Дмитрович, я кажу, я всіляко говорю, що ініціатива теж повинна бути з місць, теж повинна від вас виходити. Це як в тому анекдоті, купіть лотерейний білет. Напишіть заяву.
Андрій, на друге питання.
Да, будь ласка, да.
По Буковині, по об'єкту.